Чи варто таргетологу-початківцю працювати безкоштовно за кейс? У цьому ролику ми поговоримо про те, чи варто таке робити і взагалі ефективність такого методу, наскільки вона рентабельна для таргетолога в плані його часу і результатів. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику, не забувайте дивитися нові ролики. Також підписуйтесь на Телеграм. Часто до мене звертаються таргетологи з таким питанням. Я, наприклад, знайшов клієнта, але зі мною така ведеться діалог в такій позиції, що пробуємо безплатно, а там побачимо. І, ну, власне, чи взагалі такий підхід, правильно його використовувати в роботі, чи не треба, чи треба пропонувати якусь суму. В цьому ролику якраз я на цю тему трошечки поговорю, подумаю, озвучу свої думки, всі за і проти, а рішення буде за вами. Я поділюся лише своєю думкою. Я раніше був також початківцем у таргеті і також стикався з такою ситуацією, що давайте працювати спочатку безкоштовно, а потім дивитися, як процес піде. Навіть на самому початку такої своєї кар'єри як таргетолога я не погоджувався на таку пропозицію. Поясню чому. Я наведу дуже просту аналогію, яка в моєму випадку я також клієнтам її озвучував, озвучую вам. Наприклад, коли я приходжу в магазин, я купую продукт, я за нього плачу гроші. Ви не кажете на касі, наприклад, ну, якщо мені там не сподобається, наприклад, манго, я його купувати не буду. Ні, ви платите за манго, куштуєте його і тоді вже, власне, <laughs> робите якусь претензію. Наприклад, якщо манго зіпсоване, ви вертаєтесь в магазин і повертаєте свої кошти. Ви маєте на це повне право. Тобто, якщо вам продукт не сподобався, ви можете повернути кошти. Якщо, наприклад, існують якісь нюанси, їх можна вирішити там в судовому порядку, чи якось апелювати, чи запропонувати нове манго і так далі. Тобто тут м, така аналогія в моєму розумінні є досить доцільна. Також вона стосується не тільки продуктів, а й сфери послуг. Якщо людина працює, і е, це її час, і в будь-якому випадку, в моєму розумінні, час має оплачуватись. Так, є нюанси е, такі, скажімо, рідкі, ну, вони бувають, що дійсно ви бачите, що результату ви не даєте, якісь ем, форс-мажорні обставини. Так, в цей випадок можна розглянути індивідуально, повернути кошти. Або, тобто вже коли ви їх отримали, щось пішло не так, і ви дійсно вважаєте, що, ну, блін, це недоцільно отримати за це гроші, ви можете їх повернути або домовитись якийсь там відсоток повернення і так далі. Або ви на самому початку в договорі це можете прописати, обумовити всі нюанси. Тобто перед тим, як працювати, ви можете обумовити це. Тобто це вже більше оф-топік, але щоб ви розуміли от мій підхід. Тобто я з самого початку не робив нічого безкоштовно. Але, розкажу, робив винятки в деяких ситуаціях. В кінці ролику я про них більш детальніше розкажу. Тому додивіться цей ролик до кінця і зрозумієте, про що я говорю. Тобто, з мого досвіду, такі люди, які хочуть безкоштовну роботу, можуть потім мати негативну сторону. Тобто вони будуть знецінювати вашу роботу. Тобто, якщо ви з самого початку знецінюєте роботу, як ви хочете з людиною в подальшому мати якісь відносини ділові і грошові? В такому випадку, коли навіть я починав, я брав чисто символічні кошти. Тобто це була умовно там, коли я починав, це там могло бути п'ятсот гривень за налаштування. Тобто хоча б якусь суму, яка закріп-, закріпляє наші грошові відносини. Неважливо, це може бути один долар, сто доларів, п'ятдесят від вашого прайсу, але ви мусите зафіксувати це, щоб людина розуміла, за якою ви працюєте, що ви отримуєте гроші за свою роботу. Неважлива сума, просто сам факт того, що ви передаєте гроші. Тобто вам, як компроміс, я би радив, якщо у вас от такі ситуації є, ви кажете, ні, мене таке не влаштовує, давайте ми е, домовимося хоча б на якусь символічну суму, е, щоб була якась мотивація працювати. От, тобто такий один з альтернативних варіантів, які ви можете запропонувати клієнту. І зазвичай, якщо клієнт адекватний, він на це погодиться. Тобто він розуміє, що, блін, людина буде працювати, вкладати свій час, як так, що типу безкоштовно. Тут навіть це буде працювати в такому руслі, що ви і відфільтруєте людину, клієнта, який буде вам там в теорії мозок виносити, і відфільтруєте себе на адекватність клієнта. Тобто, якщо він погоджується на такі умови, і ви, власне, пропонуєте якийсь діалог, і, тобто, якась є між вами кооперація і домовленість, то ви вже можете до чогось прийти. Бо зазвичай з моєї практики е, бувають такі ситуації, що клієнти дійсно от які з самого початку от так відносяться, вони і будуть надалі до вас так відноситись. І якщо цікаво, поділіться своїми історіями в коментарях, які у вас були відносини з таргетологами, з клієнтами, мені буде дуже цікаво почитати, обов'язково залишіть. Розказуючи за свій досвід, я хочу сказати про те, що дійсно варто або не працювати безкоштовно, брати хоча б якусь символічну суму, домовлятися з клієнтом, вести діалог, тим самим також відфільтровуючи його на неадекватність або адекватність. Давайте тепер поговоримо про те, за яких умов варто працювати безкоштовно з клієнтом. Так, я ніби зараз буду сам собі контраргументувати, бо першу половину ролику я говорю про те, що не треба, а зараз я говорю, що треба. Але послухайте, будь ласка, до кінця, і я думаю, ви зрозумієте мене, що я маю на увазі.
Е, Припустимо, є е, така ситуація, що клієнт, наприклад, ви працюєте в якійсь конкретній ніші. От моя, наприклад, ніша там натяжні стелі, так? Я вмію генерувати заявки клієнтам. І е, я знаю, як вийти принаймні на той рівень, щоб отримувати цільових клієнтів, які щось хочуть, там, наприклад, на замір, ну, тобто більш теплих клієнтів. І буває так, я бачу, що от клієнт, він от не запускав рекламу раніше, він трошки так переживає, в нього є якісь певні сумніви. І я можу запропонувати це як аргумент просто, типу, в силу собі. Тобто я кажу, дивіться, я вам зроблю настройку, у вас підуть заявки, далі ви вирішите. Тобто людина починає, і я бачу, що в неї є рекламний бюджет, що саме важливіше. Бо якщо в людини немає рекламного бюджету, такий, з яким ви хочете працювати, тобто в неї не буде зарплати вам, щоб заплатити. Якщо я бачу, що в людини є гроші, вона готова їх вкладати, але є от певний нюанс, що вона сумнівається, в такій ситуації я можу якби підлаштуватись і сказати, давайте я вам зроблю тестових пару днів без оплати, ви просто побачите, як воно працює, і у вас вже буде розуміння. І маючи досвід в такій от ніші, що я знаю просто, що ті клієнти будуть. У мене от, власне, була така ситуація, власне, я про неї розказую, що з натяжними стелями ми працювали з людиною, я бачу, що в неї є бюджет, вона просто сумнівається, бо вона тільки запускала рекламу і такого не робила раніше. І на, через декілька днів вона отримала вже якби замовлення, побачила, що цей канал працює, і зразу зі мною розрахувалась там на місяць вперед, і ми собі працювали, і там продовжуємо працювати. Тобто індивідуально ви бачите людину, що вона якби готова, в неї є важливо, от оце найважливіше, рекламний бюджет. Якщо в неї є рекламний бюджет, і вам потрібно просто якби переконати її, от останній крок, щоб людина прям підписалась і почала з вами роботу, оце може бути як аргумент до співпраці. Безкоштовно ви можете зробити налаштування, якийсь запуск, чи, наприклад, там ліди, чи якусь послугу додаткову. Тобто ви вже собі тут можете придумати все, що завгодно, в чому ваша сильна сторона. І, власне, оце і є основна суть. Я надіюсь, що я її якби доніс до вас, ви зрозуміли, що я маю на увазі, що таке безкоштовно, і що таке умовно безкоштовно, і що таке от вироблення самого процесу роботи з клієнтом. Надіюся, що цей ролик був для вас цікавий. Обов'язково поділіться своїми історіями, залюбки почитаю. Якщо вам цей ролик сподобався, ви знаєте, що робити. Тицнути вподобайку, підписатись і також можете подивитись ось ці ролики.